Молоді пацієнтки найчастіше ігнорують патологічні виділення зі статевих шляхів. То може бути кров'яні виділення, е, порушення менструального циклу, виділення під час статевого контакту. Будь-яка онкологічна хвороба буде постійно прогресувати, е, тому дуже важливо той час, е, який пацієнтка виділить для себе від моменту встановлення діагнозу до моменту звернення до лікаря-онкогінеколога. Чим раніше пацієнтка звернеться, тим більше шансів у тандемі лікар-пацієнт на якісне одужання. Ми з вами ні як пацієнти, ні як лікарі, ми не можемо попередити розвиток онкологічного захворювання, але ми як пацієнти, завдяки тому, що ми щорічно звертаємось на профілактичні огляди, можемо зробити все можливе, щоб якщо злоякісне новоутворення вже є у жіночому організмі, то його можна виявити у ранній стадії. Я як онкогінеколог хочу наголосити на проходженні щорічних профілактичних оглядів, які необхідні для раннього виявлення онкологічної патології.